А приз вручає, можна я показати? Автор цієї ось прекрасної книжки «Розколоте небо» Світлана Талан. Привітайте, будь ласка, письменниця.
Я вітаю е, з першим місцем, і нехай це буде першою, але не останньою нагородою, першою перемогою у, на шляху, поетичному шляху. Нехай буде багато-багато перемог. І звертаючись до всіх учасників, хочу сказати, що я не читала ваші вірші до цього, але мені було дуже приємно послухати настільки чисто українську мову, настільки патріотизмом проникнуте кожне слово, що, ви знаєте, мене така гордість розпирає, що в нашому місті є такі е, учні, як ви. І бажаю, щоб у вас багато-багато було перемог. І зараз наша країна, коли наша країна в небезпеці, е, кожен з нас повинен зробити якусь маленьку справу. Звичайно, ви не візьмете автомат, не підете захищати її, але ось це участь у конкурсі, в якому ви прославили рідну Україну, рідну свою е, у- е, землю, е, це вже ваш внесок і вагомий внесок. І нехай буде усе в нас добре, нехай буде над нами мирне небо. Слава Україні!
Героям слава!